І до європейських новин. На виборах до земельного парламенту в німецькому регіоні Бранденбург перемогла соціал-демократична партія Олафа Шольца. Водночас на другому місці з невеликим відривом опинилась ультраправа сила «Альтернатива для Німеччини». Раніше «Альтернатива для Німеччини» перемогла на земельних виборах в Тюрінгії та отримала суттєвий результат в Саксонії. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдана, вітаю тебе. Богдана, от власне, що означають ці результати виборів для соціал-демократичної партії Олафа Шольца та що вони говорять про зростання впливовості «Альтернативи для Німеччини»?
Вітання. Олексій, як ти вже сказав, соціал-демократи Німеччини – це урядова партія, партія канцлера Олафа Шольца на першому місці, але лише з відривом з навбільшки один відсоток, тобто зовсім-зовсім небагато. І це знову ж таки показує, що а, крайня права партія «Альтернатива для Німеччини» і також крайня ліва партія «Союз Сари Вагенкнехт», а, очевидно, показують, що вони здобувають щораз більші, більшу кількість голосів. І сьогодні представниця партії «Альтернатива для Німеччини» показувала, що у цієї партії досить серйозні претензії на майбутнє.
Ich glaube, ähm, dass wir auf dem richtigen Weg sind.
Я вважаю, що ми на правильному шляху і що ми повинні триматися курсу. Альтернатива для Німеччини перетворилася на програмну партію. Ми вже є народною партією з виборчою підтримкою на рівні понад тридцять відсотків. Також за загальнонаціональними тенденціями, згідно з опитуваннями, ми вчора піднялися в рейтингу. Це дуже успішний і приємний показник. Ми є другою провідною силою в країні з великим відривом. І з цього випливають наміри А Д Н брати участь в уряді. Виборці дали нам урядовий мандат у всіх трьох землях в Східній Німеччині. Воля виборців тут однозначна.
Богдана, від цієї партії «Альтернатива для Німеччини» неодноразово лунали критичні заяви на адресу підтримки України. Схожа риторика, що цікаво, звучала і від ультралівих. Що це може означати для допомоги Україні?
Політики цієї партії, очевидно, перевищують і рівень своєї підтримки, і також, очевидно, завищують свої амбіції. Але, хоча йдеться про всього-навсього місцеві вибори у а, наразі трьох е, землях так званих Німеччини з шістнадцяти, е, і на місцевому рівні е, ці партії чи уряди, в яких братимуть участь, ймовірно, ці партії не е, беруть участі, не впливають ні на зовнішню політику, ні на оборонну. Але, очевидно, що голоси ці лунають, вони лунають у виборчих кампаніях, вони лунають з засобів масової інформації і від крайніх, і від крайньо правих, і від крайньо лівих. Ми дуже часто у Німеччині чуємо гасла, фактично майже однозначно співзвучні тому, що чути з Кремля.
Богдане, а от якщо подивитись взагалі на історичну динаміку, чому саме на сході а, Німеччини ультраправі сили отримують такі високі показники підтримки, як ми бачимо от зараз на цих земельних виборах?
Поки що виглядає так. І в Німеччині сподіваються, і аналітики вважають, що в західних землях, на більшій частині території Федеративної Республіки Німеччини, крайні праві і крайні ліві, ліві такої підтримки, як на територіях колишньої комуністичної Ен Де Ер, не будуть мати. Але насправді значною мірою те, що відбувається в Німеччині, є також відображенням процесів в інших країнах, де крайні екстремістські сили зростають, так само, як у багатьох країнах Заходу, чи, чи у США, чи у Європі. І про це говорять і німецькі аналітики.
Отже, загалом проблема полягає у тому, що ультраправі партії, і це стосується усіх ультраправих партій у Європі, пов'язані з загальним страхом щодо майбутнього, з побоюваннями щодо економіки та щодо інших суспільних питань. Крайні партії пропонують дуже прості відповіді щодо імміграції і внутрішньої безпеки, а жодна з демократичних партій не може відповісти на такі питання легкими і швидкими рішеннями. Але важливо прислухатися до людей, щоб намагатися вирішувати, особливо економічні проблеми, і так робити політику.
Отже, як каже ця представниця одного з університетів у Німеччині, крайні партії, крайні праві, крайні ліві, інші популістські сили просто пропонують легкі відповіді на складні запитання. Це не означає, що вони справді можуть вирішити чи то проблеми імміграції, чи то проблеми безпеки, наприклад, рівня злочинності в країнах. І дехто каже, що ну справді їм просто треба дати шанс для того, щоб вони були ось при владі і таким чином показали, що насправді ті проблеми, які вони пропонують дуже легко вирішити, вони цього зробити, очевидно, не зможуть. Але, з іншого боку, є ризик, тому що є країни, де екстремістські партії чи екстремістські сили, і історія показує, що прийшовши до влади, такі, е, такі екстремістські політики, екстремістські партії дуже часто владу не хочуть віддавати е, і вдаються до е, фактично е, силових засобів для того, щоб їх зберегти. Наразі європейці сподіваються, що, очевидно, до цього не дійде, що ми бачимо просто е, звичайну політичну боротьбу е, різних сил, е, про те, що е, є протестний електорат, який підтримує фактично протестні екстремістські популістські партії, і що, зрештою, це просто частина нормального демократичного процесу, в демократичних країнах.
Богдан, залишається у нас менше однієї хвилини. Чи може вплинути позиція цих крайньо лівих і крайньо правих сил на соціал... на позицію соціал-демократичної партії, партії Олафа Шольца стосовно України?
Напевне, до певної міри може, і, зокрема, ось чому. Ми говоримо про те, що значних успіхів домоглася крайньо права партія «Альтернатива для Німеччини» у цих саме е, землях, так мовити, так, регіонах, регіонах Німеччини. І вже провідні партії німецькі заявили, що не будуть з ними співпрацювати, що не пустять їх до влади. Але тоді постає питання, що вони, провідні партії, ймовірно, будуть змушені співпрацювати з крайніми лівими, і в цьому є небезпека.
Богдане, дякую тобі дуже. Продовжуємо стежити за цією темою. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.